Займайте свої місця. У нас сьогодні буде чудове служіння. Я вірю, що Господь, Він по-особливому буде рухатися. І я завжди перед тим, як мати цей для мене особливий час, коли я маю честь стояти за цим святим місцем, щоб і самому переживати, і вас надихнути, і разом з вами міркувати, разом з вами мріяти, вірити, рухатися в Бозі, розвиватися, вірити, щоб переходити з віри в віру. І я завжди шукаю в молитві, щоб Господь дав слово. І півроку Він мені дає слово про зцілення. Я задаю запитання, тому що я маю спілкування з Богом. Чому? І я получаю відповідь, тому що я потребую зцілення особисто. У мене є вади з ногою, але мене це не зупиняє. Мене це мотивує ще більше вірити і довіряти моєму Господу. Скажи амен. Більше і більше я хочу бачити Господа в своєму житті. І готовлячи слово, це буде Євангелія від Іоанна, але перед цим, от вчора, читаючи, служа в суботу в церкві в Печісках, Господь дав слово, і це псалом Давида. Тому що я розумію, багато хто підходить і запитує також у мене. Він хоче зруйнувати, украсти мою віру. В тебе можуть бути твої виклики, можуть приходити люди, які хочуть зруйнувати твоє покликання, твоє зцілення, твою віру, твоє спасіння. Будуть і такі люди, які будуть шатати у вірі, які будуть уводити взгляд від Христа, які будуть задавати певні незручні питання. І коли я читав псалом, я переживав, я розумів, що надалі слово, яке Господь дав про зцілення, воно дає. Амінь. Це 41-й псалом Давида. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже. І я прагну, і я вірю, що Господь і надалі пише, прагне душа моя до Бога сильного і живого. Це дуже важливо, щоб ми разом з вами розуміли, що наш Бог, Він сильний і живий. Амен. Коли ж прийду я і з'явлюсь перед лицем Божим? І сьогодні я задаю собі запитання, ти задай собі, коли я прийду і явлюсь перед лицем Божим. Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли говорили до мене щодня.
Будуть такі люди, які будуть задавати запитання, де Бог твій? Де Бог твій? Чому ти не зцілений? Чому в тебе проблеми в родині? Чому в тебе проблеми в фінансах? Де Бог твій? А Бог поруч. Бог очікує, Бог дивиться на моє, на твоє серце, на твою, на мою віру, як ми будемо в цьому рухатися. І згадуючи про це, я не плачу, я не кажу, що нема Бога, але я читаю, про що пише Давида, він знав діло в псалмах, він пише, згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними в дім Божий з піснями радості і хвали, і з голосами урочистого святкування. Амен. Що роблю я, коли задають запитання, ти свідчиш, ти переживаєш, ти говориш, ти проповідуєш про зцілення, і де твій Бог? Ти сам не зцілений. А я кажу, відійди від мене, я вірю по-іншому. Прийде свій час, коли я переживу зцілення і фізичне, і духовне, і ти сам побачиш, і потім більше людей вони прославлять мого сильного і крепкого живого Бога. Амен. І ви знаєте, тема, ще запитання. Я собі, ти собі, відверто, щиро задай. Потрібна допомога? Кому потрібна допомога? Підніміть руку. Я дякую. Просіть про неї у Ісуса. Це дуже важливо, якщо тобі чи мені потрібна допомога, зцілення, звільнення, благословіння, якась чудо-відповідь. Ти очікуєш, ти шукаєш, ти не розумієш, чогось не розумієш. Но ти просиш, щоб Ісус війшов, щоб Ісус дав цю відповідь. І ми читаємо Євангелія від Іоанна, це 5 розділ з першого вірша. Після цього було іудейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Віфезда, яка мала 5 критих входів, у них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Сьогодні також в церкві є багато німих, глухих, кривих, сліпих. Є люди з фізичними вадами, а є люди з духовними вадами. В когось закрито, хтось не бачить, в когось жорстоке серце, хтось хромає в служінні, хтось розвернувся від свого покликання і йде в другу сторону від Ісуса. І Слово Боже хоче нас зцілити сьогодні, поправити твоє і моє серце, щоб ти і я ми зробили ревізію серця, щоб ми подивилися на те, що Господь звершив для нас.
Чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. Амен. Сьогодні на цьому місці Дух Божий, Він рухається, Він збурює. І чи відкритий ти для чуда, для зцілення, чи відкритий для слави Божої на своє життя? Дух Божий, Він уже рухається, Він уже зцілює, Він уже торкається сердець наших. Чи приймаю я, чи вірю я, чи довіряю я, чи прошу я у Ісуса про допомогу? Тому що коли я прошу Ісуса про допомогу, це йде моє особисте спілкування з Богом. Чи є у тебе особисте спілкування з Богом? Коли ти задаєш запитання: Господи, чому, за що? Господи, допоможи. Ти получаєш відповіді, ти розумієш, що Він живий. І Він говорить з тобою чи зі мною через Слово Боже, через людей Божих в молитві. Ілі просто людина підходить, говорить тобі певні слова, втіхи. А ти очікував, ти був зруйнований. І ти очікував два слова втіхи. Приходить людина від Господа і каже два слова, які втішили серце, душу, наповнили, відкрились глаза, вони горять для Ісуса, ти почув цю дорогу для тебе відповідь. І хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Амен. І на цьому місці то ж само Дух Божий, Він зцілює всяку недугу, яку б людина не мала. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: чи хочеш бути здоровим? Амен. Сьогодні через Слово Боже, через людей Божих в молитві, в хвалі, в поклонінні Ісус також запитує в тебе і в мене, чи хочеш бути здоровим? Яка наша відповідь? Чи чуємо ми це? Чи чуємо ми це? Чи віримо ми в те, що Він допоможе в наших проблемах? Недужий відповів йому: так, Господи. І це ще раз і ще раз показує нам, що нам важливо мати з вами особисте спілкування з живим Господом. Коли є запитання, є відповідь. Коли є відповідь, є покора, є слухняність. І ти рухаєшся, і ти бачиш, що щось особливе. Тому що Дух Божий, Він бурлить. Він тут, на цьому місці, Він щось творить нове в твоєму і моєму житті. Алілуя! Слава Йому! Але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустила мене в купальню, коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить.
Тут ще одна думка. Чи я можу бути, чи я повинен бути тою людиною, про яку Слово Боже каже, яка візьме хвору, немічну і приведе до храму. Приведе до храму і дозволить, щоб Дух Божий, коли він рухається, він торкнувся і зцілив. Чи я являюся цією людиною? Чи ти являєшся цією людиною? Ісус говорить йому: встань, візьми постіль твою і ходи. Діалог. Ісус каже сьогодні в твоє і моє життя: зроби певні речі, певні кроки, і ти отримаєш чудо від Бога. І ти переживеш відповідь від Бога. І щось Господь зробить те, в що ти віриш, і чого ти очікуєш. Ну, нам важливо зрозуміти, брати і сестри, що сподівання наше на Господа. Надія наша на Господа. Віра наша на Господа. І в Господа, і в благодать Господню. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота у той день. Тому іудеї говорили зціленому: сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль твою. Сьогодні неділя, сьогодні Дух Божий, він також рухається, він зцілює. І будуть такі люди, які скажуть: брат, сестра, друже, не на часі, це сьогодні не твоє. Навіщо ти взяв своє зцілення? Ну, я хочу отримати. Я вірю, що кожен із нас, він хоче отримати, тому що кожен із нас потребує Божої допомоги. Божої допомоги. Тому юдеї говорили зціленому: сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою. Він відповів: хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи. І сьогодні Ісус говорить в твоє і моє серце, в твою і мою проблему. Зроби певні кроки, і ти побачиш, і ти отримаєш, і ти зрозумієш. Ну, будуть люди, які будуть задавати питання: а де твій Бог? А мій Бог живий. І я вірю, що я отримаю від Нього зцілення, і це буде во славу Йому, мені на радість, щоби я молю вже не один рік: Боже, зігни це коліно, і я буду преклоняти їх. І коли сонце встає, і ночі, і вечором, Боже, я зараз преклоняю коліна серця свого, но я тебе прошу про одне, бо я так вірю, бо я так читаю.
І я так очікую від мого Господа. Зігни моє фізичне коліно. І я тобі обіцяю, я ранок начну на колінах, і вечір закінчу також на колінах, прославляючи і дякуючи тобі, і розуміючи, що це ти прийшов на мою потребу, що це від тебе прийшла допомога. І коли я вірю, коли я крокую, коли я довіряю, багато-багато чого мене окружає Божого, Божі благословіння, певні другі зцілення, благословіння в родині, в роботі, в покликанні, в служінні. Я бачу Господа. І тому, коли задають питання, де твій Бог, ти учиш про зцілення, а сам не зцілений. Я відповідаю, значить, не на часі. Прийде той час, коли це коліно зігнеться, я прославлю Господа, і багато людей, які бачили мене хромим, вони побачать мене здоровим і прославлять мого живого Господа. Амен. І це мене надихає вірити. І я сьогодні хочу сказати тобі, довіряй Богу. Рухайся з Богом. Очікуй від Господа. Він все звершив для тебе і для мене на хресті. Буде релігія, яка буде руйнувати, яка не дасть тобі війти. Но є щось більше, це благодать Божа, яка явилася, яка й дає сьогодні нам мати більше і більше спілкування з Господом. Є також багато других текстів про зцілення. Це в Луки 5:12. Також було спілкування. Також людина шукала Господа. Також вона просила. Господь казав, чи хочеш, очистись. І з усього, що я перечитав, я ще раз і ще раз розумію, що будуть люди в моєму житті віри. Пастори, старші пастори, старші брати, служителя, просто людина Божа, яка буде мені казати слова віри, яка буде мене надихати, надалі вірити і очікувати своє чудо від Господа. І будуть певна категорія людей, які будуть казати, в тебе нічого не вийде. Навіщо воно тебе, не на часі тобі це зцілення, не того ти шукаєш, шукай щось друге. І тоді приймати рішення тобі особисто, мені особисто, з якими людьми мені рухатися, чого очікувати.
Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому. Зустрів у храмі. Багато людей отримали звільнення, багато людей отримали зцілення. Їхні питання вирішилися, тому що Господь війшов і допоміг їм вирішити. І тут Ісус, Він зараз говорить до тебе і до мене. Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. Амен. І я хочу з цієї сцени на висновку Слова Божого застережити. Багато із нас ми отримали спасіння, зцілення, звільнення, чудо від Бога. Гріхи наші простилися, кров свята нас омила, ми пообіцяли щось Господу. Ось ти одужав. Ісус каже сьогодні в твоє і моє життя. Це може бути і фізична, і духовна вада. В когось були закриті глаза, Господь прийшов, відкрив. В когось було жорстоке серце, Господь прийшов, зробив його своїм. В когось були проблеми в фінансах, проблеми з пожертвою, з десятиною, з обітницями. Господь прийшов, навів там свій порядок. Людина одужала. Не гріши більше. Не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. Слово Боже. Амен. Я хотів би, щоб ми замислилися разом над двома такими дуже важливими пунктами. Чи пам'ятаємо ми про те, що тільки завдяки Ісусу ми отримали доступ до Бога і спілкування з Ним? Це запитання особисто кожен сам собі. Чи пам'ятаю я, що тільки завдяки Ісусу я сьогодні маю особисте спілкування з Богом? І друге, не менш важливе, з якими труднощами ми, знаєте, от з якими труднощами нам потрібно прямо зараз так ціленаправлено прийти до Ісуса. І те, що я вначалі говорив, що потрібна допомога. От потрібна тобі допомога, фізична, духовна, я не знаю, ти знаєш і Бог знає, в чому твоя потреба. Я знаю, в чому в мене потреба.
І чи повинна допомога мені потрібна? І я прошу про цю допомогу у Ісуса. Тому давайте ми піднімемося на свої ноги і з цими потребами про цю допомогу. Поговори із серця, до серця, до серця Ісуса, який любить, прощає, милує, покриває, який благословляє. Відкрий серце, попроси. Він очікує цього спілкування, коли ти в дусі і серце скажеш: Ісус, Ісус, допоможи мені, Ісус, зціли мене, поблагослови мою родину, благослови, виведи мене із долини плача, приведи мене туди, де радість Божа Твоя. І коли задають запитання, де твій Бог, щоби я знав, що ти поруч, ти завжди поруч. Боже, благослови, благослови кожне відкрите серце, благослови серця, які не відкриті, вони сьогодні відкрилися, щоб Слово Боже, воно туди війшло, щоб Дух Божий почав працювати з нами і надалі, щоб ми бачили більше Господа, щоб ти і я, ми були свідками чуда Божого, щоб ти і я, ми прославляли Господа, щоб ти і я мали таке розуміння, що коли я входжу в Дом Божий, я прославляю, я хвалю, я дякую, я свідчу, я вірю і довіряю моєму сильному Господу. Амен.